Патронатна служба, якщо провести аналогію з родиною, то це наша сестра. Третя штурмова найбільш, я вважаю, підготовлений і бойовий підрозділ в Україні. Там служба без з***ів. Мій позивний депутат. Я служу в артилерійському дивізіоні третьої окремо-штурмової бригади. Я артилерист, і особливість цієї роботи в тому, що ти допомагаєш в першу чергу піхотним підрозділам, щоб їм було легше сидіти на нулі, щоб до них не дійшов якийсь кацапський виродок, не доїхала якась техніка, не працювала по ним техніка. Це було важко, навіть не більше як фізично, а морально, тому що ти розумієш, що піхота, котрій ти допомагаєш, вони в сраці були. Це не передати словами, те, що ти там міг почути, бачив, це дійсно було дуже важко морально. Вдень поступила команда до бою, ми вийшли працювати, відпрацювали вже декілька снарядів і по нам відпрацювала контрбатарейка. Того разу перший снаряд летів дуже близько до нас. Ну, таке відчуття було, що він летів прямо в нас. Я понизив свій силует, але все одно осколки пройшли через ногу. Я перестав відчувати ногу. У мене таке було відчуття, що її немає. Побратим мене підхватив, ми дострибали до бліндажа. Коли стрибали, я побачив, що вона якось тіліпається. Думаю, ага, ну наче там тримається на соплях. Коли вже в бліндажі хлопці надавали медичну допомогу, друг правша каже, там все нормально, по касательній пройшло. Але тоді ще не знали, що заділо сідничний нерв, і я із-за цього не відчував ногу.
Понял?
Да, я посмотрел.
Там просто касательным тебе прошло, мясо чуть подрывало.
Так, так. Ми вже виїхали, депутат, вже їдуть, все їдуть.
Все хорошо, брат.
Швидко евакуювали. На евакуацію приїхав командир, бо так вийшло, що я перший е, поранений в батареї з часів е, третьої штурмової. Тобто за двадцять третє і частину двадцять четвертого у нас, слава Богу, не було поранених.
Патронатна служба, якщо провести аналогію з родиною, то це наша сестра, яка в будь-який момент прийде тобі на допомогу. Вже в лікарні в мене був контакт Дзвінки, я їй написав, сказав, що я поранений. Вона каже, не переймайся, я буду твоїм куратором, розкажи, що, де і як. Коли в одній з лікарень мені робили операцію, сказали, що потрібен нейростимулятор, який коштує на той момент сорок тисяч гривень. Я написав Дзвінки, вона каже, все окей, типу, не переймайся, ми його придбаємо. Окрім роботи з реабілітологом, я намагаюся ходити на акції про полонених, коли є можливість плісти сітки маскувальні, і ось нещодавно вирішив піти на курси по еф пі ві.